Як виготовити паперові квіти в техніці квілінг за допомогою гребінця, продемонструвала своїм колегам керівник гуртка Романівського будинку дитячої творчості Інна Бовсунівська.
Починаємо через кожен зубчик заплітати.
Такий вид рукоділля дуже подобається її вихованцям, які охоче працюють з паперовими стрічками.
Я на своєму гуртку, ну і взагалі сама безпосередньо, виготовляємо ми квіти трошки, ну, скажімо, трошки в своїй рідній техніці і стараємося, щоб не було ну, такого простого, класичного, такого набитого квілінга, <laughs> скажімо, таке, яке зустрічається кругом.
Керівник гуртка Житомирського центру творчості дітей і молоді Тетяна Паламарчук ознайомила учасників семінару з особливостями виготовлення сувенірів у техніці скрапбукінг. Цей вид рукодільного мистецтва дозволяє створювати і оформлювати оригінальні фотоальбоми за допомогою особливих візуальних і тактильних прийомів.
Скрап вирізка, букінг книги. Ще колись здавна до нас прийшла ця техніка. Ми колись оформлювали журнали, наші мами, да, пам'ятаєте, з листівок квіточки вирізали і оформлювали це в альбоми. Зараз вже є ціла гілка, так сказати, рукоділля скрапбукінг. І саме цим я займаюся з дітками.
Набутими на семінарі знаннями та новинками паперової пластики керівники гуртків позашкільних установ поділяться зі своїми вихованцями.